З понеділка, п'ятого жовтня, в Тернополі документи для призначення субсидій на опалювальний період прийматимуть спеціалісти управління соціальної політики в приміщеннях житлово-експлуатаційних установ міста. Графік прийому: понеділок, середа з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, вівторок, четвер з дев'ятої до сімнадцятої п'ятнадцять, п'ятниця з восьмої до шістнадцятої, обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої.
З п'ятого жовтня в всіх житлово-експлуатаційних організаціях міста Тернополя будуть працювати інспектори відділу субсидій. У нас є спеціально для цього приміщення обладнані, тобто ми готові їх допомагати їм своїми працівниками для того, щоб оперативно і максимально прийняти заяви, декларації для оформлення субсидій.
Тернополяни, яких обслуговують ЖЕКи «Мрія», Коменерго Тернопіль, Комунальник один, Комунальник два, ВАЛ за оформленням житлових субсидій повинні звертатися в управління соціальної політики, що на вулиці Лисенка вісім А, кабінет дванадцять. Графік прийому: понеділок-четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, п'ятниця з восьмої до шістнадцятої, обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої. Телефон для довідок двадцять три шістдесят шість нуль три, двадцять три шістдесят шість нуль чотири. Тим часом в житлово-експлуатаційних установах міста обіцяють зробити все можливе, аби не було черг і оформлення субсидій відбувалося оперативно.
Ми будемо допомагати своїми працівниками, інспекторам відділу субсидій, для того, щоб не було черг, для того, щоб оперативніше прийняти всі ці документи. Ну, а вже задача відділу субсидій їх вчасно опрацювати і, і якісно. Наші працівники літом пройшли навчання у відділі субсидій. Їм розказали, як правильно допомагати, як оформляти і заповнювати бланки. І вони готові допомагати людям, готові допомагати на сьогоднішній день і інспектору відділу субсидій щодо правильності заповнення цих декларацій, правильності заповнення заяв для оформлення відділу, для оформлення субсидій.
Наразі за призначенням субсидій вже звернулося понад дев'ятнадцять з половиною тисяч тернопільських сімей. З них вже призначили субсидію більше як вісімнадцятьом тисячам, а це майже дев'яносто три відсотки.